Доброго ранку, діти! Давайте з вами привітаємось! Як ми вітаємось. Встало вранці ясне сонце. Зазірнула у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Вліво вправо повернулись, один одному сміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики мили, мої і дівчата. Широю посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні ми з вами пригадаємо, які види мистецтва бувають. Давайте подивимось: Види мистецтва, живопись, графіка, декоративна, ужиткова, скульптура, архітектура, художня фотографія, дизайн, театр, кіномистецтво, цирк, література. Діти, сьогодні ми з вами ознайомимось ближче з таким видом мистецтва, як театр. Що таке театр? Давайте подивимось. Привітки усі! Запрошуємо вас на екскурсію. Ось за нами вже автобус під'їхав. Тож проходимо і вирушаємо. Цікаво, куди ми їдемо. Ось ну, і зупинка. А приїхали ми до драматичного театру. Чи відомо вам, що таке театр і коли з'явився вперше? Отже, театр це вид мистецтва, що відображає життя, яке на сцені виконують актори. Це мистецтво перевтілення в різних персонажів. Театри виникли дуже давно. Людям хотілося якогось свята, гарного настрою. Так і почали щось видумувати, перевтілюватись. Одні вміло це робили, інші спостерігали. І найперший театр з'явився ще в давній Греції. Це були кам'яні споруди зі сценою і глядацькими місцями просто неба. Згодом почали з'являтися нові сучасні великі криті будівлі. Мистецтво театральне розвивалося і з'явилось багато різновидів театру. Давайте познайомимося. Драматичний театр. Це театр, де актори грають на сцені, розмовляючи між собою. Ляльковий театр. Театр, в якому дію грають ляльки, музичний театр, Там, де співають театр пантоміми це гра за допомогою мови тіла, міміки та жестів, театр опери і балету, де актори відображають дійство танцю. кінотеатр. Для показу і перегляду кінофільмів. Тож театр це диво, театр це казка. Тут все оживає. Проходьте, будь ласка, а давайте заглянемо за двері театру. Щоб дізнатись, чи буде вистава у театрі, потрібно ознайомитись з афішею, на якій вказано назву вистави День та години початку. А щоб потрапити на театральну виставу, потрібно придбати. В касі квиток, на якому буде вказано ряд та місце в глядацькій залі. Ще є місця на балконах, і щоб глядачам добре було видно сцену з балкону, можна придбати собі бінокль. Тож проходимо до глядацької зали. Перед нами постає велика сцена з декораціями, на якій згодом будуть виступати актори, одягнені у яскраві костюми. До початку вистави актори знаходяться у гримерках, де їх приводять у належний вигляд. А про початок вистави глядачам сповіщає дзвінок, який тричі лунає. Після завершення вистави сцену закривають куліси, а глядачі проводжають акторів під гучні оплески в знак подяки. Тож куліси опущені. Ось таке було у нас знайомство з драматичним театром. Час нам повертатись. Сподіваюсь, що провели ми його з користю. А щоб нам веселіше було їхати, давайте пригадаємо історію знайомства з театром. Як же називається мистецтво, що відображає життя на сцені? Так, все правильно, театр. Який вид театру ми відвідували? Все вірно, драматичний. Назвіть. Пантоміми. А у чому його особливість? Так, тут розмовляють за допомогою мови тіла, міміки та жестів. А в якому театрі глядачі дивляться кінофільми? Все вірно, у кінотеатрі. А це який театр? Так, ляльковий, розумашки. А хто ми коли у глядацькій залі? Вірно, глядачі. А як дізнатися? Коли яка буде вистава? Вірно, ознайомитись з афішею. А що ми маємо купити, щоб потрапити на виставу? Молодці! Квиток! З вами приємно було вести бесіду. Тож пропоную уявити себе акторами театру Пантоміни. Відобразіть мовою жестів і міміки наступне: замріяність, здивування, закоханість. Ну і ви супер! Розумашки, сподіваюсь, корисною була наша мандрівка у світ театру. Дякую, до наступних зустрічей! Ось, діти! Ми з вами ознайомились з таким відом мистецтва, як театр. Наше заняття завершено. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!